Пульсоксиметр, кувез, де лежить новонароджена дитина, тривожна кнопка – все це обладнання розміщене у палаті сумісного цілодобового перебування матері та дитини у відділенні інтенсивної терапії в обласному перинатальному центрі.
Дуже добре, що я маю можливість цілодобово перебувати разом з ним, доглядати за ним.
А у разі виникнення незрозумілої ситуації одним натиском тривожної кнопки викликати чергову медичну сестру.
Вже зараз медичний персонал зреагує і прийде.
Миттєво так. У нас тут почали е, спрацьовувати прибори, і подивіться за Масіком, будь ласка.
Падає сатурація, він, він рухається, відходить десь датчик і апарат реагує.
Звісно, ми приходимо, дивимося, яка обставина. Чого, чогось падає сатурація, декілька причин є для цього. Але в даному моменті у нас просто трошки зліз датчик. Ми спимо, ми себе хорошо відчуваємо.
Це дуже важливо, тому що ну, набагато легше бути поряд, постійно бачити, як лікують, як, ну, що роблять, які є зрушення, чи краще, чи гірше. Це дуже добре, що відкрили такі палати, де мама може цілодобово знаходитися з дитинкою і постійно контролювати все.
Подібних палат у відділенні інтенсивної терапії чотири. І, за словами виконуючої обов'язки завідувачки відділенням Ірини Сергейко, таке нововведення в їх закладі вперше за дев'ятнадцять років існування відділення.
Раніше цього не було, не було таких можливостей, але ми зрозуміли, що це нововведення допомагає задовольнити потреби малюків в материнському піклуванні, любові, теплі, формування більш міцного зв'язку між матір'ю та дитиною. І такі діти, вони краще починають і раніше одужувати, стають більш спокійнішими.
Зручно працювати стало і медичному персоналу, розповідає медична сестра відділення Ірина Антонюк.
Набагато зручніше. По-перше, на відеокамерах видно, що відбувається в палаті, коли ми сидимо на посту. По-друге, коли звуковий сигнал, це вже щось мамі не подобається, вона просто так не натискає кнопку. Ми себе спокійніше відчуваємо, понімаєте, коли є така допомога.
Тривожні кнопки, які сповіщають чергових медсестер, також встановлені і у неонатальному відділенні закладу, куди після інтенсивної терапії потрапляє породілля з дитиною.
Тривожні кнопки у нас встановлені у всіх палатах. Всіх палат у нас в відділенні є чотирнадцять. З тривожними кнопками нам стало набагато зручніше, так як ми можемо швидше набагато зреагувати на критичні стани новонароджених.
Якщо палати спільного перебування матері та дитини у неонатальному відділенні існують вже десять років, то у відділенні інтенсивної терапії новонароджених вони з'явилися вперше.
Антонюк Ірина.
Такий досвід спільного перебування в реанімації новонароджених існує в Сполучених Штатах Америки.
Який ми вивчили, а також дослухались до побажань батьків наших малюків і перші в Україні це започаткували.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.